Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами морозивом, яке мені найбільше подобається. Воно найсмачніше. Я його готую так. Беру п'ятсот грам молока і виливаємо його в кастрюлю. Далі нам потрібен буде цукор, сто п'ятдесят грам цукру. Теж додаємо в наше молоко. Далі п'ять штук яєць, беремо лише жовтки, змішуємо знову все молоко, я, жовтки і цукор у нас тут. Тепер починаємо збивати. Збиваємо віночком. Коли вже цукор у нас розчинився і піна трішки є, тоді ми поставимо на маленький вогонь підогрівати. Коли вже утворилася піна, включаємо вогонь, невеликий, маленький вогонь. І при постійному перемішуванні підогріваємо до температури вісімдесят градусів. Для того, щоб у нас знати, яка температура, поставимо, ось у нас є градусник, який показує нам температуру. Зараз у нас тут двадцять три градуси. Покладемо поки що сюди і перемішуємо далі. Перемішувати треба постійно, щоб наші яйця не скрутилися комочками.
тридцять три до вісімдесяти градусів. Чим ближче температура приближається до вісімдесяти градусів, тим маса стає більш тягуча і важка. Наливаємо холодну воду. Наша маса достигла вісімдесяти градусів. вісімдесят. Поки донесла. Ось така чудова піна у нас вийшла. І охолоджуємо до шістдесяти градусів. І додаю ванілін. Зовсім трохи.
Доводимо нашу суміш до температури двадцять градусів. Далі ставимо в морозильну камеру. У мене є зовсім інша приспособа. І тому я зараз вам покажу, друзі. У нас така морожениця є, і вона стояла в морозильній камері, тобто вона вся холодна. Я в неї зараз налью нашу збиту суміш для морозива і поставлю в морозильну камеру. Ось так ми збили. Поставили морозильну камеру. Якщо немає у вас такої ємності, можна зробити, в мене все не війшло, і я ось трошки в ковшику також ставлю сюди. Закриваємо і чекаємо, нехай воно замерзне. Через годину дивимося. Це ось як воно цікаво. Вже можна збивати. І беремо, беремо поки що це, тому що його треба збивати дуже швидко. Тут немає масла. Збиваю. Хочу сказати, що ми збили його чудово, і у нас вийшло хороше морозиво без кришталиків. Тому я його швидко збила і пересипаю. Так, показую вам, друзі. Пересипаю і знову поставлю в морозилку. У нас Чудове вийшло морозиво, показую. Чудове і смачне. Дістала другу форму. Я спробувала, мене хреста, воно однорідне, чудове. Ну, можна ще перебити все-таки. Переб'ємо. Збила ще раз. Зараз покажу. І розсипаю. Чим краще ми зіб'ємо, тим смачніше буде морозиво. Так, готуємо наші форми, куди ми його попересипаємо. Чим добре в цьому, що воно холодне. Я його збиваю, і воно холодне. В морозилку. І ще одне. Треба швиденько, щоб воно не розтануло. Все, я поки що занесу швиденько. Хочу показати, яке чудове ось морозиво на стінках. Зараз я його іще раз переб'ю. Чому? Тому що на дні воно ще неоднорідне, так як застигало, захолонювало. У нас навіть є ось воно таким, ніби як кригою, коржем таким.
Розбиваємо, щоб воно в нас було однорідне. Все можна розсипати по формам і назад в морозилку. Дуже чудово, якщо є така форма, яка тримає холод, тоді воно швидко не розтає. І виходить ось таке смачне і чудове морозиво. Його навіть можна нічим не приправляти, не додавати сюди ні варення, нічого. Дуже смачно. Спробуйте, не пошкодуєте. І так, давайте підсумуємо. У нас вийшло шістсот грам морозива, шість стаканчиків і ще залишилось десь сімсот грам морозива. І ми сюди затратили п'ятсот грам молока, п'ять жовтків, сто п'ятдесят грам цукру і трішечки ваніліну або ванільного цукру можна.
По грошам ми затратили вісімдесят гривень. Якщо перевести на долар, розділимо на сорок два.
Домашнє морозиво.
Дякую вам, друзі, за хороші коментарі. З вас лайк, з мене recept.